Багато батьків хочуть, щоб їх дитина і малювала, і танцювала, і розв'язувала складні арифметичні задачі. Але зазвичай у людини краще розвивається одна з півкуль, які відповідають за точні та гуманітарні науки. Натомість вчителі школи з японськими методиками навчання запевняють, що це не так.
Хочу обратить ваше внимание на то, что э, наша задача развить одновременно два полушария.
Вишенки, черешеньки, налить высоком. Отчего же растете на суку высоком? Кабы выросли пониже, мы бы не пос...
Соробан – спеціальний пристрій, схожий на звичайні рахівниці. За японською системою навчання у школах застосовується на практиці. Тобто дитина спочатку навчається рахувати механічно руками, адже відомо, що малеча погано сприймає теоретичні відомості.
Давайте попробуем поставить десять примеров ноль семь.
Тая займається за такою методикою майже рік. Їй вісім, і, за словами викладачів, це ідеальний вік для засвоєння матеріалу програми. Дівчинка за декілька секунд рахує в голові математичну задачку на різні дії.
Соробан, это, конечно, мне было сложно, но потом через пару месяцев я поняла, что на самом деле все очень легко. Было весело, смешно. Сначала вообще рыдала, не понимала, как это все вообще, как оно, что это, возможно ли оно. А потом сейчас оказалось, что это, что я уже выкладываю свои видики в Ютубе, уже все, все наладилось.
Методика Соробан ще невідома у слов'янських країнах, але майже в усьому світі це обов'язкова програма для молодших навчальних класів.
Во многих странах мира, он действительно во многих странах мира развит. Его, повторюсь, еще нету на пространстве С Н Г. В Днепропетровске он появился год назад, в Запорожье это вторая школа, которая появилась. На Украине, да.
В середньому групи у таких школах розраховані на п'ять-шість чоловік, щоб мати з дитиною максимальний контакт. У запорізькій школі пропонують займатися лише раз на тиждень. При цьому дитина має щоденно хоча б десять хвилин повторювати низку завдань.
При этом я хочу вам сказать следующее, что для детей и для вас это не будет чем-то э, напряж, напряжным. Да. Э, дети это воспринимают как игру. Они это воспринимают здесь, и они это воспринимают дома. Потому что сесть и пять минут посчитать на онлайн-игрушке быстрее, чем считает мама или папа, это круто, это весело.
Звісно, навряд чи японську систему навчання ведуть в обов'язковий курс українських шкіл. А подібні спеціальні школи у Дніпропетровську і тепер у Запоріжжі пропонують лише дві години занять раз на тиждень, і коштують вони шістсот гривень. Але принцип, за яким побудована ця методика, можна взяти за приклад і займатися з дитиною самостійно. Адже результати дійсно вражають.
Наслышаны об этом, э, об этой школе еще из Днепропетровска. У нас есть друзья. У нас муж работает в Днепропетровске э, с коллегами с этой школы.
И настолько он завлек нас еще год назад этой информацией о том, что есть такая школа, показывал это все на сайте, в интернете мы находили ролики. Мы были поражены действительно, что маленькие дети вот с такой скоростью считают э, двузначные, трехзначные даже числа.
Оксана Іванова, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».